Коротше, крутити. Нам 9 тисяч золота є, на пару прокрутів вистачить до кінця точно. Ну, не знаю, коротше, там буде видно. Поїхали зараз, прокрутимо. О. Поїхали. 50 золота перша гра, купити. Я хочу ті квести отримати. І, ну, звичайно, що контейнери. Тут супер, збери їх усі, це добре. О, поїхали далі. Що нам ще випаде? Потім повідкриваємо ті коробочки. От якби випав грандіозний контейнер, я би відразу перестав крутити. А, 200 золота. О, знову збери їх усі. Може, ще компенсація 1000 золота буде, не знаю, не пам'ятаю, скільки мені там треба. Да, X5 досвіду. Нафіг мені треба. Ти мені давай контейнери. А то все можеш собі лишити. Ну хіба півляма кредитів ще можеш дати. Я теж не помішаю. О, містичні контейнери нам треба. І нам треба їх три. Да. О, здорово, UkraineX. Здорово. Та, думаєш, телефон буде краще, Тошик? О, ще один містичний, супер. Йдемо далі. То вже хіба на наступний стрім я ще раз так зроблю. Ну, у мене раніше було на весь екран на телефон. Ну, блять, контейнер херня повна. Вот, то я вже тоді завтра зроблю ще раз так, скажете, як буде краще. Ну, знаєш, хтось робить взагалі як на комп. Тому не знаю, я ще поки просто експериментую, просто не знати, кому як заходить. Бляха, ще контейнер відпад не випадав. О, півляма кредитів то добре. Але мені краще от відпад і мега контейнер, але краще грандіозний. І, до речі, квести ще не випадали, бляха. О, дякую за підписочку. О, три містичних ми зібрали. Давай, то, походу, останній раз ми крутим, та. Поки що останній раз, не знаю, може я там якийсь танчик продам. А, ясно. <laughs> Йдемо, коротше, відкриємо ті контейнери, які нам випали. Во. Можливо, нам щось зараз добре випаде. Почнемо, коротше, з того аватару, бо то повна херня.
Да, анімований аватар місячний заєць. Якби ще його за золото можна було продати, було б добре. А, це що? 10. А, ясно, немає. Давай, коротше, відкриємо зараз, бери їх усі, потім містичні, бо там ще буде компенсація другого рівня, містичний контейнер. Поїхали, збери їх усі, давай. О, якщо танк випаде, вообще буде чотенько, давай. Танчика сюди. Ну, ясно, понятно. Давай, з останнього контейнера танк. Давай танк. Даєш? Ну, ясно, понятно. Хер тобі, а не танк. Давайте, містичні контейнери. Поїхали. От якщо містичний сертифікат буде, то буде вообще супер. Да, понятно. Давай сертифікат сюди на базу. <laughs> Ясно. Сертифікат. На базу. Ясно. Може хоча б з містичного контейнера другого рівня випаде сертифікат, а як думаєте? Давай, сертифікат. Ха-ха-ха. Ясно, блядь. Містичні сертифікати, супер. Містичні контейнери, супер. Ладно, поїхали далі крутити. Лишилося більш-менш нормально, крім цього говна. Поїхали крутити. Да, ще один збери їх усі. Ах. Та то жесть, а нахрена було таке робити? Ну, блядь, то не цікаво. О, валіза з квестами, то добре. Поїхали далі. О, мега контейнер. Мені з того контейнера 100 тисяч золота випало. О, <laughs> Костя в топ. Дякую за підписочку. Я боюся, може до грандіозного зараз не дойду. Прийдеться ще один танк якийсь продавати. Ну, блядь, ну то не цікаво, що вони вирішили. Йоп твою мать, що в мене там по контейнерам? Де ми відкривати? Йдемо відкривати, а там подивимося. Відкриємо зараз оцей от з обвісом. Мені обвіс взагалі нахрен не треба. Якби ж його за золото можна було продати, то окей, давай. Та де? Без поняття, з коробок повипадали, тож був той розіграш розкішний сюрприз. Там можна було золото нафармити. Так, давай. Збери їх усі. Давай, танка мені, то ті, що я продав. Ясно. Ну, давай ті квести подивимося, що там буде.
Блять, збери їх усі, ну зашибісь. О, відпад. То дуже добре. Що треба зробити? Перемогти в 15 боях. А за скільки час виконання один день? Напевно, сьогодні поставлю. Але ні. Я 15 перемог сьогодні не зроблю. О, 3 дня. А скільки дає? А, 5 штук дає. І 3 дня, 50 боїв зіграти. Ну, оцей можна, давай. Чекай, 3 дня, добре. Цей можна. Чати. А той ми в суботу. В суботу я його активую і буду проходити його. Так, іде мега контейнер. Давай мені 100 тисяч золота. 100 тисяч золота вообще буде топчик. Поїхали. Буде 100 тисяч золота? О, чорна скринька. Блядь! Я вже окупився, пацани! А, супер вазик випав. Я їбу, ви не бачите, зараз я вам покажу. Пацани. Оба! <laughs> Ха-ха-ха! Супер! Блядь, це вже топчик. Це вже топчик і чорна скринька. Ще якщо з чорної скриньки, блядь, 250 тисяч золота випаде, то буде вообще чітко. Давай ще чорну скриньку відкрити. І вообще буде чітко. Давай. Давай ще другу. Да! Ще друга і 400 золота, пацани. Та, вазик був. Був вазик п'ятий. Добре, чорна скринька 2. Давай чорну скриньку 3. Давай чорну скриньку 3. Бля, обідно. 300 золота. Що там? Відкласти потім. Ну, зараз зробимо. Що там? 3000 золота, добре. Поїхали, ще один прокрутим. О, два контейнера відпад, пацани. Блять, це супер, ідемо далі відкривати. О, два контейнера відпад. Зараз їх відкриємо. Поїхали відкрити. І що тут у нас? Блять, пацани, ёб твою мать. Оба! Ага. Супер. Два танка вже є. Блять. Два танка вже є. У мене є Т-77.
<laughs> Супер. Так, пацани, хто не підписуємося, підписуємось на TikTok і паралельно заходимо на ютубчик. На ютубі нік такий же самий. Підписуємось, пацани, підписуємось. Так, давай, ще один відпад. Відкриваємо. І... Чорна скринька. Чорна скринька і 7 днів прямо. Забрати, давай. Давай другу або третю чорну скриньку. Поїхали. Другу або третю, давай. Бляха, обідно. Ладно. Кручу, кручу. Кручу, кручу. Давайте, поїхали. От ніколи не випадало, блін, так, щоб не з останнього прокруту забрати той грандіозний. От ніколи такого не було. Та танки продаю. Нема голоди, а зато є танки. Ще скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім акційних танків ще є високого рівня. Вісім акційних танків. Так, поїхали, відкриємо ті два останні контейнера. Ой, не туди покрутив. Так, добре. Ну, якщо тобі золота шкода, то, чесно, я би не радив тратитись на рулетку. То не є такі, щоб прямо купитися. Давайте, мега контейнер. Якщо ще звідси випаде танк. Та, я забрав, там щось було 5 контейнерів, збери їх усі, і... Що там ще було? Я забув. А, 500 золота і 5 днів прямо. Поїхали. Мега контейнер відкритий. Нічого толкового, 250 золота, блядь, херня повна. Ну, грандіозний. От якщо звідси випаде десятка, буде супер. А якщо випаде ще та десятка, яку я продав, <laughs> то взагалі буде топчик. Поїхали. А, зона є, дякую за підписочку. Поїхали, відкрити. Ну, і що тут буде? Ще один квест. 5 містичних. Блять, ну, такий собі танчик, чесно, випав. Дивіться. Я не знаю, як він. ХВК нормальний чи не дуже. Ну, то, що ми 3 танка залутали, це непогано є. Але то, що ми продали, скільки я продав Вазіка, продав ФЦМ, продав 260-го, бляха. І на викуп їх треба скільки? 15, 10, 25 і 7,5. Блять, 30 штук на викуп треба золота ще.
Блядь, ну, шкода, що не акційна десятка якась чи дев'ятка. Ну, ще є 5 містичних, зараз ще їх відкрию. Може, звідти сертифікат випаде. Поїхали, ще 5 містичних контейнерів відкриємо. Я поняв. Та добре, що хоч якийсь танк. Йдем, давай, ще сертифікат. Ну, я сумніваюся, що звідти випаде якийсь сертифікат. Ну, бляха, то вже зажирно буде, напевно. Ну, 10 тисяч суботки таке собі. Мало. Давай. Блядь. Ну, давай містичний. Містичний сюди. Ясно. Останній, давай з останнього містичний сертифікат. Пиздец, блядь, 100 золота. Олег, дякую за підписочку. Ну, в принципі, я би перші пару прокрутів зробив би, а там далі по ситуації. Та я граю від початку, але я переставав грати. Зіграти 10 боїв. І одна скринька, ясно, поїхали. Все, коротше, пацани.